Ні, ну тому що, ну, ні, ну тут, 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 тут ми повинні розуміти <laughs> різницю. Коли Сталін писав цей наказ, він вже його система е, репресивна існувала протягом двадцяти років, так? Він, він знав,
В нього були певні важелі впливу на суспільство і
та, звичайно, да. І, і, він, і він знав, що ці накази будуть виконуватись так чи інакше, і вони виконувались. Коли наша влада говорить, ну це, це розумієте, проблема в, в компетенції і в адекватності, так?
в нас... Mm.
Сталін в сорок другому році, що з ним відбулося? Він нарешті зрозумів, що командувати, що він не військовий, сам по собі, так? Що він не розбирається в військовій справі, і нарешті він почав віддавати справу військовим, так?
Так, точно.
І тоді оце вважає, там Жуков писав про це сорок другий рік, рік навчання, так? Оце от історично, чи, чи Рокосовський, чи ні, чи Вес, як начальник генштабу Василевський, здається, Василевський, да.
Ну, це не Жуков писав, це Василевський Олександр Михайлович.
Да, Василевський писав, так. Що от, от це, ну, у нас же не така, ну, ми, ми в принципі не можемо. А, у нас люди, от говорять, ну, тобто влада, вона пропонує якісь такі теми, ну, я ж розумію, що Данілов адекватна людина, і що Єрмак адекватна людина, я ж це усвідомлюю, що вони адекватні люди.
Ну, звичайно, адекватна людина.
Вони пропонують речі, які, ну, не, нереально виконувати. Коли ти кажеш, ні, коли ти кажеш, будуть воювати всі, це розуміння того, що дійсно всі будуть воювати. Що в тебе для цього є способи, засоби, що західні наші партнери перекриють кордони з тої сторони, що ви, ви виведуть, як там була ідея, да, всі, хто купив справки, була чудова ідея від влади, всі, хто купив справки і виїхав за кордон, їх всіх треба звідти сюди перекидувати.
Ні, так для того треба принаймні довести.
Да? Ну, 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 це треба сподобатись людям.
А для того, щоб довести... Угу.
Те, що це неможливо було з самого початку, зрозуміло, люб, любий ідіот би сказав би, що це неможливо. Ні по європейському законодавству, ні по якому. Неможливо апріорі. Але це подобається людям. Це подобається людям. Вони це сказали. І вони будуть говорити. Сидить, сидять люди в,
Ну, але це, це, це не сказала жодна з тих людей, про яких ви згадали, до речі, так?
сидять люди в ресторані, п'ють.
Це сказав хтось інший.
І тут чують, будуть воювати всі. Вони такі, да, всі, стакани підняли, випили, всі будемо воювати. Так, ти коли завтра? Ти завтра в Прагу, я післязавтра. І от, і, ну от, це, це проблема.
Ну і
Розуміємо, що ми закладаємо просто міну на майбутнє. І це ми бачимо. І це ми бачимо, це коли, коли люди починають стикаються з правдою. Я це постійно, от, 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 от феномен того ж Арестовича, так? От то його носили там на руках і все, зараз плюються. При, при... Це, це тому, що от такі от очікування. Він тоді брехав, він зараз бреше, і це його робота брехати просто. Брехати. За це йому платять гроші, що він брехав. Постійно, всюди, завжди, так? З, з якоюсь вирогідністю правди, звичайно, як нормальний маніпулятор. Тобто у нашої держави, по-перше, жодна історична аналогія не, не буде діяти, бо я про це говорив з самого початку, ми живемо в інформаційну е, еру і все по-іншому відбувається. А по-друге, А це, якщо вони знали, наша влада знала відповідь, що відбудеться з населенням після правдивої розмови, вони, можливо, і ризикнули би це зробити.
Але
Проблема в тому, що вони навіть вони не знають, ніхто з нас. Ну от ніхто, ще раз кажу, от план, виходить Зеленський, каже, бере він Олесі, пла, Олеся план і каже, п'ятнадцять років железно, значить зрозуміло, що от всі ці, там, будемо жити на пайках, от бачите, в чому я одягнутий, будете всі так, в такі одягнуті, так? Всі будете в зеленому, всі жінки будуть розмір спідниці такі. Це британські, до речі, Британія це пройшла а, під час Другої світової війни. І, і після цього, коли ми говоримо про вибори, ну, уявляєте ситуацію, да? Люди одночасно думають про те, як виграти війну, і про те, як виграти вибори. Ну, я, я навіть сподіваюся, не треба це розжовувати, щоб людям, щоб зрозуміти, що неможливо це одночасно думати і про вибори, і про виграш в війні.
Ну так, але, але
Неможливо. І якщо ми до сих пір це обговорюємо, влада це обговорює, вона не готова до серйозної розмови. Абсолютно. І вони дійсно вірять. І це я впевнений, що вони вірять, як будь-яка нормальна людина вірить, що війна отак бамс, здохне Путін. Не знаю, там ще щось трапиться, а, в Махачкалі зловлять все ж таки, не, не вже не євреїв, а когось там зловлять, і, і, і бунт почнеться там на, в Кавказі, так? Що відбудеться якесь диво, і все це, і життя повернеться назад. А коли ти так думаєш, тобі, ну, Захід дає гроші, Трамп, до Трампа ще рік, в найгіршому випадку, до речі.
якщо це буде Трамп.
Да, якщо це в найгіршому випадку, так? Ну, що живемо, ну, нормально, ну, більш-менш, так би мовити. На, нащо людей лякати? Нащо лякати людей?